Гороскоп на 25 січня. Водолій. Завтра на вас чекає день, який вимагатиме концентрації та вміння адаптуватися до змін. Можливо, з'являться невеликі виклики на роботі чи у побуті, але саме вони стануть шансом проявити свою винахідливість. У стосунках важливо уникати імпульсивних рішень, краще дайте собі час усе обдумати. Самотні водолії можуть несподівано отримати знак уваги від того, на кого давно звертали увагу. Риби. Завтра інтуїція буде вашим головним союзником, особливо у справах, що потребують емоційного балансу. У фінансах не поспішайте, навіть дрібні деталі можуть мати значення. У стосунках важливо бути чесними не лише з партнером, але й із собою. Для самотніх риб день може стати періодом усвідомлення, що варто відпустити старі почуття, щоб відкрити шлях новим можливостям. Овни. Завтрашній день може стати своєрідним викликом для вашої наполегливості. Певні справи вимагатимуть більше зусиль, ніж ви очікували. У стосунках постарайтеся уникати гострих дискусій, краще вислухайте партнера, навіть якщо його думка відрізняється. Для самотніх овнів можливе знайомство через несподівану ситуацію. Тельці. Завтра варто приділити час тим справам, які ви довго відкладали. Це стане важливим кроком до стабільності, яку ви так цінуєте. У стосунках не бійтеся говорити про свої почуття, навіть якщо це здається лякаючим. Самотнім тельцям день може принести цікаву розмову, яка змусить вас подивитися на звичні речі інакше. Близнюки. Завтра спробуйте уникати метушні й зосередьтеся на тому, що дійсно важливо. У стосунках варто знайти час для розмови, яка давно назрівала. Самотні близнюки можуть зустріти людину, яка розділить їхні інтереси, але для цього потрібно відкритися для нових знайомств. Рак. Завтрашній день може здатися трохи хаотичним, але не втрачайте впевненості, все складеться, якщо діяти послідовно. У стосунках проявіть більше чуйності, особливо якщо партнер здається вам стурбованим. Самотні раки можуть відчути внутрішній поштовх до змін, і це стане початком нового етапу. Лев. Завтра ви зможете здивувати навіть себе, якщо дозволите своїй креативності взяти гору. У роботі варто уникати зайвої самовпевненості, краще перевірити свої ідеї двічі. У стосунках важливо пам'ятати про рівновагу між підтримкою партнера та власними бажаннями. Самотнім левам день може подарувати зустріч, яка пробудить у вас давно забуті емоції. Діва. Завтра ви зможете реалізувати багато з того, що задумали, якщо правильно розставити пріоритети. У стосунках важливо показати, що ви готові підтримувати, навіть якщо ситуація здається напруженою. Самотні діви можуть зустріти людину, яка стане для них джерелом натхнення.
Терези. Завтра баланс буде вашим головним завданням. Постарайтеся не перевантажувати себе роботою і знайти час для відпочинку. У стосунках будьте уважні до деталей, партнер може потребувати більше уваги, ніж зазвичай. Для самотніх терезів можливий несподіваний сюрприз від людини з минулого. Скорпіон. Завтра стане чудовим днем для аналізу своїх планів і перевірки, чи рухаєтесь ви в правильному напрямку. У стосунках варто уникати таємниць, чесність допоможе побудувати довіру. Самотні скорпіони можуть отримати шанс почати нову главу, якщо залишать за собою старі образи. Стрілець. Завтра ваш оптимізм допоможе подолати дрібні труднощі, які можуть виникнути на вашому шляху. У стосунках покажіть, що готові до компромісів, це додасть гармонії. Самотні стрільці можуть зустріти людину, з якою буде цікаво поділитися своїми мріями. Козоріг. Завтра ви будете сповнені енергії для вирішення навіть найскладніших завдань. У стосунках спробуйте уникати зайвої критики і підтримуйте партнера у його прагненнях. Самотні козороги можуть несподівано усвідомити, що щось давно знайоме має для них особливе значення. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.